В цьому відео я поділюсь найкращими, на мій погляд, іграми для Sega Dreamcast. Більше того, це все будуть ексклюзиви платформи. Тож, можливо, якщо ви ніколи не чули про Dreamcast, чи не знали, в що взагалі пограти на цій консолі, це відео буде для вас дуже корисним. Можливо, пізніше ви захочете купити Sega Dreamcast, можливо, ви захочете спробувати якісь з цих ігор на емуляторах. Просто подивіться це відео та оберіть, щось вам обов'язково зайде. Під ексклюзивами я маю на увазі ті ігри, які виходили на актуальні у той час платформи. Тобто ми не розглядаємо, я не знаю, якийсь ремейк чи ремастер цієї гри, який вийшов кілька років назад. Не розглядаємо аркадні автомати, бо це не якісь конкретні консолі. Так, і, звісно, не розглядаємо емуляцію. Але якщо ви фан емуляції, то це тільки вітається. Можливо, після цього відео ви захочете спробувати якісь з цих ігор. Ну, а загалом воно так вийшло, що це не просто список ігор, але ще й міні-огляди з якимось моїми першими враженнями від цих ігор. Тож, можливо, якщо ви навіть знаєте і все про Sega Dreamcast, і все про ці всі, звісно, популярні ексклюзиви ми сьогодні будемо розглядати, можливо, вам буде цікаво дізнатися, ось що я про них думаю. Тобто людина, яка ось тільки в цьому році познайомилася з класикою, з цими легендарними іграми. Можливо, ви захочете виправити мою хибну думку в коментарях, тож не соромтесь робити це. Але перед тим, як перейти до самого списку ігор, маю важливе оголошення. Я відкрив свій онлайн ретро-магазин. Здійснилась моя мрія, я взагалі обожнюю купувати всякі різні аксесуари до консолей і всього, що пов'язано з ретро-геймінгом. І завжди хотів, щоб це було моєю роботою, моєю професією. І нарешті почав цей, напевно, дуже-дуже нелегкий шлях. Загалом в магазині в мене там зараз різні аксесуари. Наприклад, є ось такий Easy Flash Cartridge для консолей GBA, Game Boy Advance. Тобто, якщо ви хочете пройти якусь класичну та легендарну Castlevania Aria of Sorrow, це must have. Ну і, коротше, різні всякі флеш-картриджі, флешки і так далі. Тож, якщо хтось хотів підтримати мене і паралельно закупити собі якихось ретро-геймінгових ніштяків, то посилання в описі, ціни в мене ніби норм. Усі футажі максимально трушні та зняті з моєї реальної консолі Sega Dreamcast.
Was close.
Thanks for helping me. My name is Elliot G. Ballad.
Легендарна Activision видавала цю гру для Європи та США, а називається вона Blue Stinger. Blue Stinger – це база, один з кращих ексклюзивів для Dreamcast.
Але, на жаль, через невелику популярність консолі багато навіть уявлення не мають про цю гру. Я б описав її як Resident Evil 4, що вийшов на 5 років раніше, а саме в 99-му. Можливо, чи через те, що в європейській версії маємо вид від третього обличчя з камерою позаду гравця, на відміну від японської, де камера фіксована. В 2000 році трапляється землетрус, що призводить до того, що частина острову Юкатан йде під воду. Вчені виявляють схожість між площею затонувшого шматка землі та метеоритом, що знищив динозаврів мільйони років назад. Проте затонуло не все. Невеличкий клаптик землі в самому центрі острова залишився. Його назвали островом динозаврів, та саме біля нього відпочиває наш головний герой Еліот разом зі своїм бро. У наш час. По грі це 2018 рік. Туди б я залюбки повернувся з цього пекельного 2024-го. І зараз саме в центр цього острова влітає ще одна іншопланетна штука, саме в той день, коли в нашого головного героя була перша відпустка. Після навколо утворюється величезний купол, фігурка оживає, на нас летять монстри, Еліот виживає та опиняється в центрі острова і буде розбиратись з тим, що власне тут відбувається. По геймплею все весело. Наприклад, можна бити мутувавших противників, після чого з них випадають монетки. Ну, тобто, монетки. Ну, з іншої сторони, чому б ні? Також ми мандруємо по мапі та знаходимо ключ-карти, що допомагають потрапити в потрібні зони. Ну і, звісно, можна купувати їжу. В багатьох іграх Sega є цей момент. Просто прийміть це, за сьогоднішній випуск ви неодноразово ще це побачите. Також є різні види зброї. Наприклад, якщо ви врятуєте ось цього працівника, то потім він дасть вам ось таку імбу, і з нею якось і грати веселіше, самі бачите. Коротше, Blue Stinger – це однозначно саме та гра, яку варто проходити, чи хоча б дивитися, як її проходять, на що я вас і запрошую в моїх найближчих стрімах, де я зараз буду потихеньку проходити не одну, а відразу декілька ігор на Dreamcast, тож слідкуйте за стрімами саме на ось цьому YouTube каналі, або в записі можете передивитись їх на вкладці «Наживо», ось тут. Наступна гра не менш легендарна та базова. Усі хотіли пограти в неї, коли вона вийшла, але як і Blue Stinger, це був ексклюзив для Dreamcast. Візьміть Карпентера та його The Thing та заверніться в Survival Horror 2000-х років, щоб отримати D2. Взагалі це друга D або D, що виходила на Panasonic 3DO в 95-му. Але, будь ласка, давайте не будемо про це зараз. Все ж D2 це не продовження оригіналу і має дуже мало спільного з першою частиною. І, знаєте, це навіть добре. У гри був довгий та непростий шлях, але го краще зосередимось на самій грі, ніж на її історії. Тож головна героїня Лаура приходить до тями після авіакатастрофи та знаходить себе в невеличкій халупі посеред сніжної пустелі Разом з іншим пасажиром літака. І тут відразу починається екшон, коли терорист, що став причиною катастрофи, з ноги залітає у весь цей двіж, стає рослиною монстром та нападає на цих двох панянок. Тут нам дають зброю, щоб ми вистрілили. Тут скільки я не намагався, але вистрілити не виходить, і це, напевно, зумовлено сюжетом, бо цього навику в нас ще нема. Нас цього ще не навчали. Нас рятує Сігма на ім'я Паркер, що проганяє істоту. Проте недовірлива подруга пізніше проганяє і його самого. Після чого і починається геймплей, що складається відразу як з виду з першого обличчя, коли ми у приміщенні лутаємо чи стріляємо, так і перемикається на фіксовану камеру третього обличчя, коли досліджуємо, значно більші локації. Взагалі, багато за що можна критикувати цю гру та Sega Dreamcast в цілому, проте деякі ідеї в них виглядають свіжими і цікавими і на сьогодні. Що вже казати про 2000 рік. Окремої уваги заслуговує і стрільба. Ви маєте не просто гасити супротивника, що, як ви бачите, досить непросто зі стіками Dreamcast, але ще й змінювати сторону зору спеціальними кнопками, відповідно до того, де стоїть монстр. Це цікаво, незвично і надзвичайно аркадно, особливо після тонни однотипних сучасних шутерів. У грі красиво зроблене меню, де можна подивитись на карту, обрати потрібні предмети, оригінальний кейс для зброї, що також передає привіт четвертому резіку на 5 років вперед. Ну і класичні нотатки до подій, людей тощо. Ще можна зручно зберігатись прямо тут, не шукаючи якогось спеціального місця чи предмету. Ну хіба що доведеться шукати його на VMU, що, напевно, є один з найбільших та найпроблемніших квестів у цій грі. Досліджуючи місцевість, Лаура знаходить її літак, і те, що всередині, вам точно не сподобається. Чим закінчаться пригоди Лаури, дивіться на моїх стрімах на цьому тижні, або знов ж таки в їх записах. Zombie Revenge – одна з кращих ретро-ігор про зомбі. Бо, по-перше, тут є couch co-op, що дозволяє грати в цю гру з другом, а по-друге, це спін-офф до культової House of the Dead, але в форматі beat 'em up шутера з фіксованою камерою. Так це все ще й з сюжетом у стилі грайндхаусу, тобто щось типу фільмів Тарантіно чи Родрігеса. Тож запросіть бро до себе в гості, оберіть когось ось з цих персонажів та вперед розстрілювати зомбаків, а взагалі сюжет тут навіть про дещо більше. Наша команда шукає таємничого антагоніста, що хоче перетворити усіх людей на зомбі. Взагалі ламповий тип, просто послухайте його повідомлення. Добре, що у вас вийшло дістатись сюди. Здається, ви більше, ніж ці безпорадні людські істоти. Але будьте обережні, гра тільки почалась. На складі в районі Q є дискета. До зустрічі там, я сподіваюсь.
А потім ще й додає: "З любов'ю до всіх людей, Z". Ну, коротше так, тіп явно попаяний. І тут ми вриваємось в геймплей, який бадьорий, веселий, але не сказати, що найлегший, тому раджу ставити найлегший рівень та побільше життів в налаштуваннях перед грою. Це, звісно, якщо ви хочете отримати задоволення від проходження цієї гри під півасик з бро. Бо, звісно ж, якщо є бажання, можна піти і у справжній хардкор, але, як ми знаємо, цей варіант далеко не для всіх. І знаєте що? Ця гра дійсно весела. Ось подивіться, тут навіть є зомбі з дробовиком. <laughs> Ось він вистрілив мене. Цікаві боси, різноманітні вороги та локації подарують декілька годин фанового геймплею на вечір. Але не сильно розслабляйтесь, бо гра навіть на easy левелі досить складна. Shenmue. Не хотів починати саме з цієї гри та взагалі вставляти її в цей топ, бо про неї знають майже всі. Проте я хотів би поділитись саме своїми враженнями про флагман консолі Sega Dreamcast. Це історія помсти, де головний герой Рьо намагається помститись за батька китайському антагоністу Ланді. Чому я зробив акцент на те, що він саме китаєць, ви зрозумієте трохи пізніше. У грі дійсно величезний на ті часи відкритий світ, який виглядає живіше, ніж open world в багатьох сучасних тайтлах. Майже з всіма навколо можна поговорити, з багатьма предметами є якийсь інтерактив. Люди навколо постійно чимось зайняті, хтось лагодить моцик, малі грають в футбік та хочуть залучити вас. Це все створює враження живого світу. Також є елементи RPG, quick-time івентів та файтінгу. Саме так ви вивчаєте прийоми і потім можете їх використовувати, прокачувати в бою. І це не дивно, бо гра взагалі ж брала свій початок з Virtua Fighter, але зараз не про історію гри, а конкретно про її геймплей. Усі локації красиві та насичені, їх цікаво досліджувати навіть сьогодні. А як це відчувалось вже скільки? 25 років тому назад? Важко уявити. Місії тут теж різноманітні, від швидких екшн-сцен до вибору між тим, чим би наготувати котика. Замість сушеної рибки ось я дав йому сушений тофу, і йому це, походу, точно не сподобалось. Ну і звісно, тут можна купувати напої та смаколики. Не забуваємо, що це гра від Sega. Також дуже сильно прослідковується вплив Shenmue на майбутні проекти Sega. Просто подивіться ось на цей момент. Це ж класичне інтро до якоїсь сутички з якудзи. Ти собі йшов, до тебе пристають якісь гопніки, та почалось. Звісно, тут в мене QTE, але я маю ось саме як починається ця сутичка, ось це інтро, і конкретно в голові зараз в мене Якудза Ківамі. Є в грі з чого порофлити. Ось в цьому моменті Рьо шукає вбивцю, та єдине, що йому відомо, це те, що він китаєць. Тому серед усіх місць, куди він міг піти, куди він іде? Правильно, в китайський ресторан в китайському районі. Коротше, просто послухайте цей діалог. Тао-сан. Так. Чи є тут якісь китайці неподалік? А чому тебе так цікавлять китайці? Та так, просто.
Це якось пов'язано з тим, що сталося з твоїм батьком? Так. О ні, не всі китайці погані. Я розумію це, але єдина підказка, що в мене є, це те, що вони китайці. <laughs> І настільки смішний сам цей діалог, як той факт, що в результаті, в фіналі цього діалогу, вони все ж таки дають йому необхідну корисну інформацію. Armada. Це чудовий привід спробувати якийсь новий для себе жанр. В даному випадку мова про top-down шутери. В далекому майбутньому земляни покинули Землю та почали освоювати космос, нові планети та дикий, несамовитий міжрасовий кекс, що призвело до появи нових рас навіть серед землян. Тож ось ці всі персонажі, ось тепер це теж все земляни. Потім прилетіла armada та почала атакувати їх. І хоч земляни вже й не мали багато спільного між собою, але вони все ж змогли якось об'єднатися для боротьби з прибульцями. Хоча хто ще тут прибулець, так? Це теж коопна гра, де при бажанні можуть грати аж до 4 гравців. Тож спробувати з бро обов'язково. Геймплей зрозумілий, але далеко не простий. Стік дійсно відчувається як штурвал літака, та треба звикати. Ну і взагалі літати кудись та паралельно цілитись теж окремий скіл, але незважаючи на це, все одно у гру заліпаєш. До речі, у грі цікава система навчання. Тобі треба підлітати до своїх напарників, які є NPC, та просканувати їх. Саме тоді вони дають тобі якусь пораду по керуванню, по базовим кнопкам у грі, а хтось просто віджартується. Коротше, якщо вам набридли всі ці шутери, горори, метроїдванії і хочеться спробувати щось нове, то спробуйте Armada на Дрімки, вона вам сподобається. А якщо вам не вистачило ігор в цьому топі, то зацініть ось це моє попереднє відео, де я ділився враженнями від Sega Dreamcast в цілому, від її придбання, та також робив міні-огляди на декілька ігор. Це Berserk, так, на Sega виходив ексклюзив по Берсерку, та трешовий кооператив для двох, обов'язково зацініть. Я б дуже хотів зауважити, що це зовсім не всі ігри, які заслуговують на увагу, що виходили на Sega Dreamcast, а лише 5 найтоповіших ексклюзивів, на мою думку. І це відео, воно більше для тих, хто взагалі, можливо, не чув про Sega Dreamcast, чи вважає, що це якась дивна консоль, що не заслуговує уваги і не має ніяких ігор. Ні, вони є, ось вони класні. Ігор, звісно, там теж вистачає і навіть більше, ніж було в цьому відео. Тож, якщо вам, можливо, цікавий ось такий формат відео про ігри Sega Dreamcast, напишіть про це в коментарях, напишіть, що ви хочете побачити ще ігри. А на цьому це все. З вами був ретроїд. До зустрічі!